Коли почалася повномасштабна війна, мені було сімнадцять років. Я відсидів окупацію е, всю, вісім з половиною місяців. Мене ворог ізбивав за те, що я був волонтером. Я сказав, що тільки деокупація, мені вісімнадцять, і я йду служити.
Війна почалася, як я навчався в коледжі. У мене батько одразу пішов на війну. І вже як виповнилось вісімнадцять років, почав задумуватися про підписання контракту і через півгода підписав. Батько був проти, але я настаював, і тому вони погодились.
Це сталося одинадцятого листопада зранку, о п'ятій ранку. Я коли вийшов на вулицю, я побачив знайомого, він був військовослужбовець, розвідка України, правий сектор. І, і коли я його побачив, зрозумів, що ми деокуповані. Бо він би з Миколаєва сюди ніяк не дістався при окупації. Потім вивіз свою сім'ю подалі від лінії фронту і підписав контракт, пішов служити.
Да, я прийшов в воєнкомат і вже по ходу, як почав збирати документи, вже дали відношення. Коли я вже після навчання потрапив в тилову бригаду, але після двох місяців мене перевели вже, так скажучи, на передову. Ті знання, які я отримав на Б З В П, якщо чесно, дуже мені допомогли. І якийсь інстинкт самосохранення все-таки присутствував. І тому, нам, мабуть, я тут і сижу, бо те мені допомогло. Я зайшов як пілотом в населений пункт Курахівка. Пілотом ми попрацювали недовго, бо ми зайшли і якраз вже почалось формуватися оце оточення.
Ми працювали і в розвідці, і з скидами. Ворог був удачно знищений, але малими групами, своїми штурмовими, вони зайшли з іншої сторони, з іншого населеного пункту Гірник, і взяли кільце. Тою дорогою, якою ми заїжджали на позиції, вона вже була під ворогом, але ми ще туди заїжджали. Прийшов час, і вони просто вийшли і почали штурм шахти. І вже там закріпилися. І ми вже туди не могли ні проїхати, ні пройти, нічого.
Нас менше, а вони, у них накати все більше і більше.
То тримати тяжко було. Ну, переломний момент е, случився, як нам пілотам сказали, а злітайте назад і подивіться, яка там проісходить ситуація. І вже там була ситуація, що зайшли на шахту, через пару днів вони вже там закріпилися, то дорога туди була перекрита вже. І тоді вже у нас почались питання, як ми будемо виходити, що нам в подальшому робити.
Коли втратили Гірник, було все зрозуміло, що це буде оточення. Ми працювали до останнього, допоки це можливо. Потім, коли починали, почали розбирати мою позицію, я вийшов на команду і сказав, я завершив своє працювання і треба виїжджати звідси. Бо якщо прийдуть до мене сюди на підвал, мене просто не залишать живих.
Ми оставалися майже останніми пілотами. Було дуже важко літати, бо ти знаєш, що вже біля тебе можуть бути русаки ходити. І так само багато накопичування дронів вже не з нашої сторони, а з ро- з пі***ської. Було багато F P V, тобто сам момент там винести дрона вже було не дуже безпечно.
Я як старший був в позиції, ми зібралися і сиділи, чекали, поки бронетранспортер приїде. Коли він тільки заїхав, він поки розвертався, ми всі речі виносили до нього. Він тільки розвернувся, ми загрузили дуже швидко і покинули Курахівку.
Ем- Емоції переповнювали, типу, був радий, що я остався живий. Просто хотілося, мабуть, скинути себе броніка, каску, присісти і позвонити там мамі, сказати, що я вибрався. І як я вийшов на слідуючий день, нам сказали, що нас переводять на місто Торецьк.
Воно зруйноване. Щепки зруйноване, ми вбиваємо ворога скидами, але все одно треба пташки для цього, бо включаються реби і потрібні мужики з яйцями там, які не будуть боятися стріляти у ворога. Вони без техніки це все роблять. Вони спочатку розбирають артилерію, F P V-дрони, і потім уже малими групами закріпляються.
Вони малими групами просто питаються захватити іменно район високоетажок. І по факту вони зараз з цим справляються, у них це виходить. Але ми робимо все, що можемо, так само, як наша піхота.